Don't wait for luck. Dedicate yourself and you gon' find yourself. Standing in the Hall of Fame. Yeah. And the world's
Категорія А. Багатоборство з ДЮСШОР. Перше місце Цівчик Софія. Друге місце Чмух Анастасія. Гімнастки вільні. Дякуємо. дві тисячі дванадцятий рік, категорія А. Багатоборство ДЮСШ. Перше місце Терзі Тіна. Друге місце Жукова Аріна, Сазонова Єва. Третє місце Клименко Кіра. Четверте місце Якущенко Софія, Брусник Єва, Крученецька Катерина. П'яте місце Симоненко Яна, Пила Єва. Шосте місце Ксенія Лі, Мухіна Даріна, Полякова Кіра.
Boy, I don't even know your name, but your eyes tell me so much more. Boy, I'm feeling something, yeah, that I never felt before.
Дякуємо.
I don't want a relationship, I just want
Дівчата вільні. Категорія А. Багатоборство, спортивні клуби. Перше місце Сугоняко Анастасія. Друге місце Біас Кіра. Третє місце Іванова Олена. Гімнастки вільні. Категорія А. Вправа з обручем. Перше місце Цівчик Софія, Дніпро СДЮШОР. Друге місце Терзітіна, Запоріжжя, ДЮСШ номер п'ять. Третє місце Жукова Аріна, Полтава, ДЮСШ номер чотири.
dance, boy, let's play a game. Would you be my one night stand? Na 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 na, La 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 la.
Гімнастки вільні. Категорія А. Вправа з м'ячем. Перше місце Сазонова Єва, Харків, ДЮСШ Спартак. Друге місце Крученецька Катерина, ДЮСШ номер два. Третє місце Симоненко Яна, Запоріжжя, ДЮСШ номер п'ять. Дякуємо. Гімнастка вільна. Категорія А. Вправа з булавами. Перше місце Сугоняко Анастасія, Дніпро СК Арабеск. Друге місце Чмух Анастасія, Дніпро СДЮШОР. Третє місце Біас Кіра, Харків.
La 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 la.
Гімнастки вільні. Категорія А. Багатоборство. Перше місце Цівчик Софія, Дніпро СДЮШОР. Друге місце Сугоняко Анастасія, Дніпро СК Арабеск. Третє місце Терзітіна, Запоріжжя, Біас Кіра, Харків, Чмух Анастасія, Дніпро. Дякуємо, гімнастки вільні. І додатковими призами від партнерів нагороджуються Цівчик Софія, Сугоняко Анастасія, Якущенко Софія, Крушинецька Катерина. Гімнастки вільні. Ну що ж, на цьому нагородження нашої останньої категорії на сьогоднішній день завершено. Шановні гості, вболівальники, давайте ще раз поаплодуємо дівчатам і оплесками проведемо наших гімнасток. На цьому перший день турніру DNIPRO DIAMONDS OPEN CUP двадцять двадцять чотири, третього турніру, який проводиться управлінням спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради спільно зі спортивною школою з гімнастики художньої Дніпровської міської ради завершено. Гімнастки вільні. Дякуємо всім.
World's gonna know your name, yeah. And you'll be on the walls of the Hall of Fame.